І гра Darkest Day, найпохмуріший день. Тільки завантажив, ще не грав. Подивимось разом з вами. Чимось похоже на останній з нас. Така заставка. Інтересно, можна сказати. Починаємо. Так, завантажуємо, більше завантаження.
Mm-hmm.
Швиденько завантаження пішло. Довго. Завантажується.
Back then, we thought the world would always be the same.
Американські будинки.
But nothing's the same anymore.
Ми просили, ми вбили зомбі.
There's only one thing that matters now.
Вбили зомбі, біжимо до себе додому, я так зрозумів. До себе додому. Так, тут погром, так, до себе додому. Там мала бути його жінка. Дружина. Але включилася дружина. І го. Знаходимо, куди вона відправилася.
The only thing that matters is getting back to you.
Отримуємо. Darkest Day. Найпохмуріший день. Продовжуємо. Так, ну. Угу, перезавантажити. Погоджуємося або не погоджуємося. Поставлю на паузу, прочитаю умови. Так, прочитали умови. Заходимо. Можна вибрати Steam. О, прикольно. Steam, Google, від Apple або від самої гри. Візьмемо Google, тут пропущу, щоб не вводити всіх даних. І дані, завантаження. Чекаємо. Прикольне завантаження, машинка їде собі з припаси зверху.
Таке інтересно, інтересно. Ага, так, створюємо свій персонажа. Лице, обличчя. Чорне, сиве. Це тоненький прикол. Прическа. Так, з таким я не ходжу. Не інтересно. Непогано, але мабуть це. Волосся чорне. Гітара. Кепка. Візьмемо під воєнну. Не знаю, чи воно нам щось дасть, але прям таку. Одяг зелений. Такий з довгими рукавами. Це прикольно, але не практично. Це більш практичніше кофта. Так. Беремо штани. Так. Шорти. Візьмемо такі зелені. А, можна жінку брати. Ну, окей, беремо чоловіка. Продовжуємо. Можна рандом вибрати. Так, тепер називаємо його Ендрю. Ага, вже використовується. Ну тоді візьмемо Ендрю дванадцять. Ендрю дванадцять не використовується. Йдемо далі. Пропустимо завантаження. А, швиденьке завантаження. Е... Налаштування зразу є. Так, шукаємо language. Так. Sound. Language є. Англійська. Ну, нехай буде російський. Бракує української локалізації. Так, ну нічого. К. Ще граємо перший раз. Ні, давай все ж таки збільшимо.
Зберігаємо. А там подивимося. О, стало краще. Перший рівень в мене. Ми продовжуємо.
The zombie virus that plunged humanity into despair was first discovered at a Florida resort. The infected who turned into zombies were horrifying.
Коротше, Флориді.
The government attempted to stop the outbreak, but all efforts failed.
Зомбі заховали.
The wall in Sand Creek was one such measure to keep the zombies at bay.
Влада намагалася зупинити трішки, але... Ага,
Survivors connected through the Sheltech network, linked via satellites to establish communities and stay in contact with one another.
проти. Ага, підтримуючи зв'язок з другими.
They began to adapt to a world overrun by zombies.
Ага, вони наче собі зомбі.
However, not long after, outlaws hiding their identities behind masks emerged. These masked outlaws killed people and plundered communities.
Ага, за масками.
Survivors had no choice but to flee from the masked marauders.
За масками очами.
But where they fled, zombies awaited, a time of darkness and despair.
Ага, тікати від мародерів. Можливо, вони не впускали їх чимось.
This is the story of those who survived in that darkness.
Час. А, це історія тих, хто вижив в цій темряві.
The zombie
Так, можна пропустити. Так, за нами вже зомбі.
Get in! What are you doing?
Так, зомбі почали.
Do you want to be zombie food?
Так, давайте пропустимо, вже хочеться почати грати. Ну, давай краще вивчимо базовий урок. Ага. Тут локалізація тільки англійська. Ну окей. Що мені так пощастило. Так, що мама за ним. Присісти, скочити. Що ти хочеш? Ага, з трупами щось забрати, так? Говорити.
Так, получили ми зброю від нього. Йдемо. Шукаємо. Лотерея. Ага. В рюкзаку. Маємо УЗІ. І робити другу зброю. Ходимо, міняємо. Міняємо на УЗІ. Вертаємося до нього. дев'ять міліметрів патрони дав. Патрони до калаша дав. Ага. Прискорений біг. Що у нас? Відкриваємо. Чекайте. Брали. Ага, потрібно допомогти йому. Так, вбив його. І шукаємо. Забрали. Розрядимося. Пропустимо. Знову говорити, блін. Ладно, автоматично, що він робить? Ага, він біжить автоматично.
Linda! Linda!
Тривога. О, всі зомбі збігаються зараз. Що зараз всі зомбі збігаються? Зашибісь, зараз буде стрілитися. Що зараз зомбі? Так, вже на середню. Сховалися.
Йо-моє. Так, вальнули ми всіх, так? Як тут багато, як тут тяжко було. Так, у. Це мені не подобається. Це мені взагалі не подобається. Що за... О. Ё-моё. Так, що пальнути, я не знаю. Є, я вбили його. Це мега зомбі. Ну, чуть-чуть-чуть. Є провисання. Зараз вибрано графіку. Треба було брати не високий, а середній. Тому ідеально було. Е, так, привіт, першого разу. Так, Андрій, так. Що це? Дякую. Так, що то? Шприц. Так, я... Е. Ну, локалізація така собі. Пропускаємо. Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Так. Більше не показувати, пропускаємо. Потрібно позарядити з тобою. То з тобою стану банкрутом. Так, що у нас в рюкзаку? Бейсбольна бита, така непогана. Так, зупиняємося на хвилинку. Так. Продовжуємо. Є вміння. Ага, тут що є? А тут що?
Що за сриву? Пострільба, тут ремонти. Треба дивитися на перспективу. На перспективу тут інтересніше. Вивчимо поки що так. Так далі. Налаштування. Візьмемо середню графіку. Так, ну. Ну, воно може ще підвисати через завантаження відео. Так, ну вроді непогано. Ага, потрібно пострілити чи що? А, то. Перезарядимося. Так, залазимо. Ага. Пострілити, щоб відкрити двері. Подивитися, що тут є. Бинти забираємо. Що тут у нас є? Обезболююче, непогано. Блін, не люблю. Дуже-дуже багато діалогів. Лінда є моя дружина. Кайф. Але вибору нам діалог все рівно не оставляють. Так, там що тут другий поверх. Саме можна досліджувати чи ні? Наразі не можна. Там побачимо. Ох, вискочили. Так, це наш механік. Чи вчений. Давайте. Так, тут боєприпаси. Тут що? А, що звідси можна туди закидати, так?
Так. Ну, все зрозуміло, тут можна щось зберігати. Тут що? Зомбрей. Ага, кожного дня получаємо якісь плюшки. Я не можу зрозуміти, чи тут відкритий світ. На сьомий день машину. Поклав їх. Фрагмент зомбі міг буде. Пошук. Болти непогано для чогось знадобляться. Навіть не вставай. Прикидайся дохлим. Прикольно, що тут можна знищувати вікна. Дерево. Фу, блін, то ти. Пішов в жопу, налякав мене. Ще болти. А, можна було двері відкрити. Ну, через вікно ефектніше. Що під дверима лежав? Чекай, якщо збирати, то збирати все. Це болюче. Ага. Можна повернутися до плану. Так я зрозумів. Що ти хочеш, я з тобою поговорив? Ладно, йдемо. Получив досвіду. Вміння можна прокачати. Приключення зброї. А, перша допомога. Ну, перша допомога. Наразі вона мені більше потрібна. Кому ти стріляєш? Я що, не можу пролізти? Можу.
Це якийсь хай там зомбі чи що? Ти знову стріляєш. О, це, це вже почалося на російській. Хоча б. Так, але все одно пропускаємо. Не люблю діалоги. Тим більше вони не, не завжди потрібні. Ти що, зомбі зараз станеш? Що ж, може ти зразу того або ізолювати, або прострілити, щоб ти не цей не плював тут, і то що мене заразиш. Ти якийсь непонятний, я тобі говорю. Так, дивимося, що тут ще є інтересно. Так що? Ой, братан. Не можна теж застрілити. Блін, не все продумано. Я мав хоча б впасти після такого. Так, а якщо автоматично сам побіжиш, чи що? Ну, сам біжить. Далі що зробиш? Ага, сам стріляти не буде. Але вони, походу, не нападають, якщо я не помиляюсь. Так, можна поцілитися, до речі. Так, що тут інтересного? Фрагмент зомбі. Не знаю, на що він треба. Але поки що беремо. Желізо, желізо потрібно завжди. Світло покажеться. Стан погіршив, дезінфекцію інфекції. Тримай. Так, так що тримайся. Не може бути здорово, здоров'я, пішов в жопу.
Так. Шукаю Лінду. Дружину, продовжуємо, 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 пропускаємо, пропускаємо, продовжуємо. Прийнято. Все, погнали далі. Навчання продовжується, можна сказати. Але дивимося на карту доволі. Тут що, відкритий світ, чи що, я не можу поняти щось. Прикольненько. Продовжуємо, продовжуємо, біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо, біжимо до вишку. Та вишку будемо робити. План зомбака. Так, якщо зомбі лежить, він не дохлий. Просто віддихає. Так. Ага, ми знаходимося тут. Coffee Home. Ой-ой, яка тут велика карта. О, прикольно буде грати. Відкритий світ. Ага, пустой. А, можна швидко переміститися. Ага, в цих будинках ще є зомбі. Зараз зачистимо. Так, можна дрона заказати. Непогано. Просто спасіння безплатно. Чекайте. Це, це зачистили. Підемо туди. Треба той будинок зачистити. Цю будку. Пост.